Hi everyone! Це домашній блог English for You. І сьогодні я хочу вас познайомити з англійським дієсловом, розповісти декілька цікавих фактів про англійські дієслова, а також поділитися роллю дієслова в англійському реченні. Тому залишайтесь до кінця and let's get it started! Розпочнемо з того, що англійське дієслово verb поділяється на наступні категорії: Action and state – динамічні та сталі. Regular and irregular – правильні та неправильні. Modal – модальні та phrasal – фразові. Action verbs – динамічні дієслова передають динаміку, рух. Для прикладу, go – іти, swim – плавати, drink – пити, look – дивитися, cook – готувати, eat – їсти. Тобто там, де є процес, там, де є розвиток подій, це все є динамічні дієслова. State verbs, натомість, передають стани. Для прикладу, thoughts or opinions – нашу думку щодо чогось. Agree – погодитись, believe – вірити, know – знати. Feelings and emotions – наші почуття та емоції. Like – подобатись, love – любити, hate – ненавидіти. Senses – наші відчуття. Feel – відчувати, почуватись. Hear – чути, see – бачити. Possession – володіння. Belong – належати. Have – мати. Own – мати у власності. Варто зазначити, що сталі дієслова в своїй більшості не набувають закінчення ing при побудові часових форм. Так як дієслова мають три форми для побудови часів, то вони поділяються на правильні regular і неправильні irregular. Правильні дієслова для побудови обох форм набувають закінчення ed. Для прикладу, look, looked, looked. Open, opened, opened. Cook, cooked, cooked. Натомість неправильні дієслова, які прийшли в англійську мову з німецької, винесені в окрему табличку, їх є близько двохсот, і зазвичай доконана і минула форма у них зовсім різні, хоча є винятки. Для прикладу, у деяких може співпадати минула і доконана форма. Have, had, had. У деяких не співпадає. Swim, swam, swam.
В деяких співпадає написання, але не співпадає вимова. Read, read, read. А в деяких співпадають всі три форми. Put, put, put. Ну і ще є два е, неправильних дієслова, де е, дві форми співпадають і дві не співпадають. Buy, bought, bought, drive, drove, driven. Категорія модальних дієслів в англійській мові е, виражається через дієслова, що показують відношення до іншої дії. Тобто модальність – це по факту дія, яка передує іншій дії і показує відношення до тієї дії. Для прикладу, в англійській мові є модальні дієслова can – вміти, may – могти, must – повинен, have to – змушений, should – варто було б, would – було б. Після всіх цих дієслів вживається інше дієслово, а модальні дієслова показують відношення до тієї дії, яка йде після них. Help відноситься до спірного питання, тому що е, в деяких джерелах воно вважається модальних, в деяких ні, адже help у нас також позначає відношення до іншої дії. Help carry bags, for example. Допомогти перенести багаж. І ще одна категорія англійських дієслів – phrasal verbs. Це, напевно, найбільша категорія дієслів, адже це дієслова, які, поєднуючись із прийменниками, утворюють абсолютно нові слова по змісту. Для прикладу візьмемо дієслово look – дивитися. Але look out – остерігатися, look through – проглянути, look up – глянути вгору або пошукати щось у книзі чи словнику, look like – бути схожим, look for – шукати, look after – доглядати, look at – глянути, look round – роззирнутися. І це лише маленька частинка того, що можна побудувати із дієсловом look. А більшість англійських дієслів мають різні варіанти фразових дієслів. Тому, окрім свого прямого значення, у них ще є купа різних значень, які поєднують із прийменниками і утворюють фразові дієслова.
Також дуже цікавий факт, що часточка to в англійській мові визначає дієслово. Часточка to позначає неозначену форму дієслова, яка відповідає на запитання, що робити, а також відрізняє його від інших частин мови. Справа в тому, що в англійській мові дуже багато слів можуть мати декілька значень в різних частинах мови. Тому часточка to нам вказує, що перед нами саме дієслово. Для прикладу, to paint – малювати, але paint – це фарба. To book – забронювати, але book – це книжка. To train – тренуватися, але train – це потяг. To mean – означати, але mean – це жадібний. Тобто часточка to позначає те, що перед нами неозначена форма дієслова. Продовжуючи тему багатозначності, рекордсмен у нас є дієслово to run, адже слово run у нас має шістсот значень. Воно є рекордсменом по кількості цих значень. Для прикладу, run a race – пробігти забіг. Run a business – володіти бізнесом. A fridge is running – це не холодильник біжить, а холодильник працює. Друге і третє місце після run у нас мають дієслова set і go. Вони мають трошечки більше трьохсот значень. Наступний цікавий факт те, що після артикля the дієслово to be є найвживанішим в англійській мові, звичайно, у всіх своїх теперішніх і минулих формах. Дієслово to be у нас найчастіше з усіх дієслів використовується в англійській мові. Ще один цікавий факт – те, що лише три закінчення S, E D та I N G утворюють абсолютно всі часові форми в англійській мові. Тобто всі-всі-всі часові форми активного і пасивного стану у нас утворюються лише за допомогою трьох закінчень. Тобто work, works, working і worked – ці чотири форми у нас будуть визначати всі часові форми дієслів у англійському реченні. Так само live, lives, living and lived. Ну і наостанок роль дієслова в англійській мові та побудові речень в англійській мові. В першу чергу воно існує, щоб передати різні часові періоди, адже всі часові форми будуються на основі дієслів.
She swims every day. She's swimming. She swam yesterday. Тут у нас передано три періоди часу: постійність, момент у мовленні і минулий час. Часових форм в англійській мові є багато, і кожне закінчення, кожне допоміжне дієслово передає свій часовий період. Як то кажуть, дієслово одягається по-різному для різних подій. І дієслово у нас також виражає якусь констатацію факту. Для прикладу, the boy ran home – хлопчик побіг додому. Допоміжні дієслова нам допомагають будувати запитання did he run home, чи побіг він додому. Дієслово на початку речення у нас е, передає накази чи прохання. Для прикладу, run home – біжи додому. Далі він передає якусь дію. The boy ran after his friends. Тобто не лише констатує факт, але й передає дію стосовно інших дій. Хлопчик побіг за друзями. І передає стан, який ми отримуємо внаслідок якоїсь дії. Для прикладу, the boy is happy to run. Хлопчик щасливий бігти. Сподіваюсь, моє відео було для вас корисним. В наступних своїх відео я буду ділитися з вами інформацією про три основних англійських дієслова to be, to do і to have, та як вони допомагають будувати англійське речення. А на сьогодні це все. So, bye!